І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Павліашвілі на Char Futur 4, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну, імбіщенське імбіще, що тут ще сказати? <laughs> Лише на ньому треба вміти грати. Він нас конкурує по реплеям від підписників, так, по нахлопушенню, по прихлопушенню, по найепічнішим боям. Це він конкурує з Бачетильйон Бураск. Хоча, ну, порівнювати їх ми можемо порівняти. Цей 9 рівня, Бураск у нас 8 рівня. Але Бураск, я вам скажу, що в деяких моментах може дати ще й фору Чарфутурчику. <laughs> Хотілося б побачити якийсь такий бій, щоб дуель на дуель, от саме Чарфутур і Бачетильйон Бураск, так, такі запекліша дуель на дуель. От ми б вже тоді побачили, хто з них найкрутіший. <laughs> Ну, так. Я думаю, що ще й побачимо. Да й напевно, що вже й бачили, дуже багато реплеїв записано, то, можливо, десь я й вже й забувся <laughs> про ці такі дуельні дуелі. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, граємо ми дворівневий бій проти вісімок. Чудово. А ну, є в них там Бураск? Є в них Бураск. Ха-ха, може ми ще й побачимо дуельну цю дуель. Так? Наш герой грає в режимі... Це універсальні солдати, так? Це в нас Чарфутурчик, це точно універсальний солдат. Він може гратися як СТшка, може гратися як ПТшка, поки що ми граємо як ПТшка, з барабаном чудовим. Між пострілами не треба довго чекати, заряджається барабан, в принципі, нормально для 4 снарядів. Пробиття у нас повинно бути чудово, тому що у нас підкалібри 264 пробиття на 9 рівні, це супер чудово. Так? Є ще комуляки, але комуляк, бачу, небагато зарядив, але бачимо, що і боєкомплект не такий великий. Якщо десь треба буде тягнути, а зазвичай наші герої відео, вони тягнуть бої, <laughs> так, то можливо ще і треба буде, знаєте як, вже в кінці бою вирахувати так снаряди, розрахувати, щоб останнім пострілом останнього ворога знешкодити, так, та ще й Колобанова отримати. <laughs> Так. Хотілося б, так? Ну, побачимо. Поки що в нас постояв наш герой в режимі ПТ. Треба тут відпетльовувати. Чому? Тому що полізли під скелею, там і Бураск, там і стандарт, так, там ще якийсь танчик був. Тут небезпечно.
У нас тепер може ще де бути небезпечно. Може бути небезпечно там, де наші тяжі в отій ущілині б'ються. Тому що там величезна армада ще просто суне, випучивши очі. Я думаю, помітить це наш герой, і треба буде вже теж в режимі ПТ, напевно, від'їхати там, де ПТхи в основному на правому респі стоять біля води. І там теж їх позустрічати. Бачили крутезний бій, так, грав дуалістик, як на нього, випучивши очі, лізли суперники, а його прикрили там позаду братіші, ну просто всіх перехлопушили там <laughs> за рахунок героя відео. Дуже всі класні бої, ну я завжди задоволення отримую від ваших боїв, чесно вам кажу. Так, ну і чудовий поліпшений настрій. Намагаюся, до речі, і вам завжди поліпшити ваш чудовий та поліпшений настрій, але ну виходить у мене, напишіть в коментарях, чи не виходить. <laughs> Можливо, сам інколи буваю втомлений, десь чогось не помічаю, десь буває навіть пригальмовую, так, як коментую, тому що я ж кажу, що приходжу з роботи. Ну, так скажемо, втомлений. І намагаюся записати ваші бої. Ну, як намагаюся записати? Записую ваші бої, коментую. Але коли я коментую ваші бої, ця втома, вона, як вам сказати, вона приносить задоволення тобі. <laughs> Так? Ну, от мені саме, <laughs> коли я коментую ваші бої. Ну, тому я і сподіваюся, що вам поліпшується настрій. Так, добре, це я вже таке думки вслух. Вихлопушують все ж таки, дивіться, а я казав вам, бачите, я відчуваю, що щось там повинно бути. Там вихлопушують наших тяжів і нам вже потрібно повертатися. Тут зашкірились, тут далі не полізуть суперники. Борас там зашкірився, ми його, напевне, що залишимо на фінал бою, бо хотілося б з ним, це я спочатку відео розповідав, що у нас конкуренція така по найепічнішим боям, хотілося б з ним дуель на дуель влаштувати. І я підозрюю, хто б в ній переміг, правда? <laughs> Не. Бо я коли коментую ще, до речі, то я вболіваю саме за героя відео. Так, бачимо, поїхала наша ЛК М90, ще одне імбіщенське імбіще. Ну це, напевне, що дарма він туди поїхав. Він буде зараз вихлопушений звідти. Бо там нормально так зашкірилось. Так, борщика видно, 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 давай. Да. 6-8 по бою, тут знову підсвітився. Треба вже повертатися. От треба повертатися. Мені здається, треба повернутися. І щоб тяжі відступили знову ж таки. А, суперники тяжі, випучивши очі, почали лізти. Тут іще у нас Су-130ПМ стоїть. Су-130ПМ це по нахлопушенню, так? Ми такі альфіще. Альфіщинське альфіще. А Су-130ПМ в мене, переплехи підписників, це конкурент Скорпіон G.
А я вважаю, що Scorpion G найкраще такого класу ПТХ. Так, вихлопушують там, залишився один. Ану. Ану, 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 треба стримати. А, відступив. <laughs> Нахлопушився, бачив на М3Y і відступив. Огонь, шквальний вогонь. А нас все по пробиттю чудово. Навіть в лоб ми його можемо пробивати. Два вороги знищено, 3000 настріляно. Натанковано навіть. Ну я здивований натанковано, тому що ну дуже рідко танкує Чарфутурчик. Це наш ворог. Чудово. Три вороги знищено. По ворогам проходимося. Отже, я вже в перечутті, що тут ще й багато буде ворогів. Не думаю, що тут буде Колобанов. <laughs> Хоча все може бути. Побачимо, нас троє залишилось проти шістьох. Ну тут шотні-шотні, треба їх забирати. Не чекати вже на те, що наших познешкоджують, а ми потім бій затягнемо. Тому що все може бути в бою, так? Та й в нас же ж картонний картон. Ох, тут пропустив. Чомусь не стрільнув, тому що перезаряджався. Ви бачите, знову неуважний. Поправляйте в коментарях. Тільки лише не дуже сваріться. <laughs> Так, ну що, по центру будуть лізти всі. Будуть лізти по центру. Чудово. Перший пішов, другий на підході. Побачив. До побачення. <laughs> Чарфутурчика побачив, до побачення. 5 ворогів знищено. Вже не буде Колобана. Бо то у нас Колобанов за Колобанов йшли, так? А потім будемо чекати трішки, потім знову будуть. Кожен день Колобанов за Колобанов. <laughs> А я ніяк не можу отримати Колобана. Не знаю, вже стільки граю, але я ж розповідав чудову та цікаву історію, що на степах я на Черчиллі міг отримати, але не склалося. Не впорався з хвилюванням. Це треба теж впоратися з хвилюванням. Маха в нас не піднімається так високо ствол гармати чомусь. Ого. Чудово! 6 ворогів знищено. Достойніший воїн. Втримав, все зробив вірно в цьому бою. От просто от грамотно, так? Грамотний воїн фіордів навіть назвемо. Ви завжди забуваєтесь, я вам кажу, коли надсилаєте мені реплей від підписників на електронну пошту, то напишіть, що там приблизно, так, ну вже ви пишете, що приблизно буде відбуватися, бо я ж з першого дублю записую. Так, і, ну як? Ну так, що приблизно буде відбуватися, так?
І напишіть, як би ви хотіли, щоб я назвав бій, тому що дуже багато боїв записано, вже майже 1400 боїв там записано, так, саме реплеїв. І, ну, десь вже й повторюється, я вже не знаю, як вигадувати, але в моєму стилі, ви ж бачите, які в мене назви відео, і в моєму стилі, так, буде дуже цікаво. І якщо навіть ваша назва не дуже підходить під мій стиль, я її підправлю і підкоригую, так, і <laughs> теж ви мені цим допоможете. Да, я думаю, ми з вами домовились. Так, ну що, поїхали, поїхали. Вже вихлопушуємо. Залишається один. Ну, дадуть нам його добити? Може і дадуть. У нас 4000 настріляно. Достойніший воїн, грамотний воїн. Грамотно зіграв, все побачив, що відбувалося в бою. Залишається Вафентрагер 9 рівня, він прихлопушив двох. Ну, отже, він небезпечний. Нашим братішам не треба дуже лізти. Чому? Тому що отам, де він може стояти, отам, де маякує там братіш. І бачите, він там пересвічує, але він, ну, в таких кущищах. Все, його підсвітили, чудово. О, вах, не влучив. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.